Всім привіт! Презентую вам лот. Це куртки жіночі бренду Esmara. Тут є дві моделі. Така йде перша модель, вона йде без капюшону, така більш осіннього весняного варіанту. Є захист для підборіддя. Так вона всередині виглядає. І також кишеньки тут на замку. Таких моделек буде дві. І друга моделька, вона йде досить цікава, вона йде двохстороння. З одної сторони, бачите, вона йде така шубка. Теж без капюшона, а також ось така вона йде з іншої сторони. Є кишені. Вони всі розміру S. Бачите, така дуже класна. Вартість такого лоту дві тисячі двісті вісімдесят гривень, а собівартість однієї куртки всього п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Цей лот ви прямо зараз можете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!